Привіт, друзі! Це програма «Дитячий майданчик» і наша творча група знову запрошує вас у подорож світом мистецтва. Цього разу ми з вами побуваємо у місці, де взрощуються майбутні академіки творчої сфери України. Ми з вами в Академії дитячої творчості. Ні для кого не секрет, що неталановитих дітей просто не існує. Кожен хлопчик чи дівчинка – це окремий світ, в якому лунає своя неповторна музика, а палітра грайливо прикрашена дивними відтінками, що протягом життя лише набувають яскравості та соковитості. Це світ радості, добра, веселого сміху та сміливих мрій. Саме для таких сміливців, що з самого маличку отримують неймовірну насолоду від творчого процесу, відчиняються двері цього незвичного навчального закладу Миколаєва. До речі, юні друзі, Миколаївська спеціалізована школа мистецтв і прикладних ремесел Академія дитячої творчості – це експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня. Це унікальне місце, в якому панує особлива атмосфера. Саме тут, починаючи з першого класу, одночасно з загальноосвітніми предметами діти відвідують заняття і у творчих лабораторіях з різних напрямків. Автор проєкту, директор закладу Ганна Матвієва, втілила свою найзаповітнішу мрію – створити для миколаївської дітлашні всі умови для розвитку творчих здібностей. І не тільки для юних миколаївців. З 1996 року щоліта збирає талановиту малечу у дружнє коло Міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золотий лелека», ще одне дітище Ганни Матвієвої.
Це школа мистецтва. Тут можна і малювати, займатися співами, танцювати. Тут найкращі вчителя країни. Тут дуже приємна атмосфера. Тут всі дуже добре відносяться. Тут дуже красива школа. Мені подобається навчатися в ній. Ті дітки, які хочуть навчитися гарно малювати, красиво співати, красиво танцювати, навчитися Творчої роботи, їм треба до нашої школи Академії дитячої творчості.
Однією з творчих візитівок навчального закладу є вокальна студія «Талісман», яка 8 років працює на базі академії. І за цей період студійці заявили про себе далеко за межами рідної школи.
Ми всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня. Та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля. Єднає нас одна земля. Во-во, молода країна, во-во, наша Україна, і нема минуле більше вороття. Во-во, молода країна, во-во, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя.
Мене звати Аріна Науменко, мені 10 років. Я навчаюсь в 4 В класі. Мені подобається тут керівник та цей колектив для мене став як родиною.
Далі, бо є у нас одна земля.
Вокал мені подобається тим, що ти не можеш, якщо ти виходиш на сцену, ти можеш передати свої емоції глядачам, тим, хто дивляться на тебе. Мені подобається класична музика. Коли я чую ту музику, мені хочеться її співати і хочеться поділитися всім з тією музикою, піти і заспівати всім, щоб вони всі почули цю музику.
Країна, во-во, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя.
Для того, щоб вивчити якусь певну пісню, то треба до вивчення зробити певну роботу. Ну, ось, наприклад, прослухати і відчути певні якісь емоції, дивлячись, яка пісня.
А як це співати в команді?
Ну, в команді це коли однакові емоції, співаєш одну ту саму пісню, відчуваєш одне й те саме, рухи навіть однакові.
Во-во, молода країна, во-во, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде Життя. Україна моя.
Продовжуємо знайомство, як тебе звати?
Мене звуть Златослава Осипова. Я навчаюся у 6 В класі, мені 11 років.
Слухай, в тебе ну просто чарівне ім'я Златослава. Хто ж тебе так назвав?
Мене так назвала мати.
Мама, а ти знаєш, що означає твоє ім'я?
Так, я означаю, що це любов до щось і любов також до пісні. Коли ми працюємо над піснею, Ольга Вікторівна звертає увагу на високі ноти. І золоте правило наше, що не потрібно голосно співати. Спочатку потрібно тихо співати, але потім, коли ми все більше працюємо над піснею, потрібно вже удосконалювати її.
Моя країна. Про що ця пісня, як ти вважаєш?
Я вважаю, що ця пісня про мир в Україні, на нашій батьківщині. Що і цю пісню потрібно пропустити через себе, її потрібно відчути. Говорять, наша мова солов'їна, і ця пісня також солов'їна.
До нас прийшли гості. Бабуся сказала: давайте заспіваємо. Ми заспівали, і мені дуже сподобалося, як я співаю, як бабуся співає. І бабуся сказала: я знаю, що в нашій школі є ну, якби вокальний вчитель, який навчає вокалу. Я пішла, записалася до Ольги Вікторівни, і мені там дуже сподобалося з першого ж дня.
Як ти відпочиваєш?
Ми читаємо з бабусею книжки, і потім ми включаємо любу музику і співаємо.
Разом співайте з бабусею.
Так.
А які пісні?
Ну, частіше всього українські, тому що бабуся дуже їх полюбляє. Мені дуже подобається, як вона співає. Вона каже, що це в неї від дитинства, від її мами. Я вважаю, що мій голос дістався мені від бабусі.
Які твої відчуття від перебування на сцені? Тому що це відчуття особливі, ти згодна зі мною?
Я відчуваю себе якось дивно. Мені і страшно, і водночас мені якось дуже хочеться вийти і заспівати, передати свої відчуття іншим людям.
Професійна співачка – це яка співачка?
Це співачка, яка чує та відчуває пісню, яка може її передати своїм голосом та співом.
Пролунав дзвоник, і всі маленькі академіки розбіглися по своїх творчих лабораторіях. І ось тут, дорогі друзі, відбувається найцікавіший момент. Тут святая святих колективу «Талісман». Давайте подивимося, що відбувається.
Палаючі дитячі серця, що відкриті до творчості. Саме крізь них відбувається контакт досвідченого педагога Ольги Галенко з вихованцями колективу. Відчути дитину, розгледіти той внутрішній вогник та обрамити його неповторним візерунком, мета, до якої крізь наполегливу працю наближається наставниця щодня.
Перш ніж запропонувати учневі пісню, я цю пісню сама проживу, потім зважу на смак учня, дитини. Я обов'язково спілкуюсь, я обов'язково запитую, чи подобається тобі ця пісня, чи хотіла б ти виконувати, чи хотів би виконувати цю пісню. І потім ми разом із учнем проживаємо, вивчаємо, проживаємо, проходимо всі процеси становлення, аж поки дитина не відчуває цю пісню до кінця.
Сьогодні у колективі до 30 учасників. Поступово учні здобувають популярність, визнання та перемоги. Вихованці вокальної студії «Талісман» є неодноразовими переможцями міських та обласних конкурсів дитячої творчості, учасниками та переможцями міжнародних конкурсів та фестивалів «Золотий лелека», «Соняшник», «Зірка Фест», «Зірки Причорномор'я», Гран-прі Карпатського регіону. Між тим Ольга Вікторівна зазначає, що за перемогами стоїть головна мета.
Дуже хочу привити гарний смак, от саме якісну музику співати, щоб діти розуміли, про що вони співають. По-перше, це ми вчимося дійсно слухати музику, любити музику, вміти правильно подати звук. Вокальна грамота – це саме головне те, як дитина оволоділа навиком подачі звуку, як вона проживає музику.
З особливим теплом згадує наставниця про свою улюбленицю Лізу Савіну, з якою пройшла крок за кроком всі сходинки початкового вокального мистецтва. За весь період навчання безліч перемог та нагород, а ще участь у телевізійному проєкті «Голос діти», на якому Ліза пройшла всі відбіркові тури та гідно себе представила.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде
Сьогодні Єлизавета Савіна є студенткою першого курсу Вищого державного музичного училища по класу скрипки. А Ольга Вікторівна впевнена, що про її вихованку Україна ще почує не раз. Як, до речі, і про цього блакитноокого хлопчину, який на сцені почуває себе вельми комфортно. Стемковський Вова навчається у першому класі, а займається вокалом з 4 років. У свої 6 він неодноразово виступав на великих сценах. З останніх виступів участь у вокальному конкурсі «Зірка Фест» у місті Трускавець, де посів перше місце.
Накрасила хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ти коли виходиш на сцену, хвилюєшся?
Ні.
А як ти себе так налаштовуєш, щоб не хвилюватись?
Ну, тому що я багато вже бував на сценах, і мені вже багато нагород давали.
На кого ти хочеш бути схожим?
На Андрія Князя.
А емоції, які мають бути на сцені?
Мають бути веселі, точні та, звичайно, не сумні. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Вовочка у нас дуже безпосередня дитина, має свою власну думку, має такий вже з дитинства стійкий чоловічий характер. І ось саме вибір пісні в даному випадку це був його особистий вибір. Мама Вови працює психологом в нашій школі.
И вот когда я увидела Вовочку еще маленьким, 4 года, по-моему, было, я услышала, что ребенок чистенько интонирует. И, конечно же, вот мы общими усилиями Вову привели на сцену. Вова сам хотел. Действительно музыкальный ребенок. Теперь вот шаг за шагом Вова будет усовершенствоваться. Я думаю, он еще о себе заявит.
Если дождик во дворе, если лужа в сентябре.
А зараз на сцені яскрава та артистична Тіночка Новицька. На сцені вона впевнена та безпосередня. Каже, що все завдяки любому татусеві, який є професійним музикантом.
Девчонки, мальчишки, сплошные шалунишки. Они читают книжки и весело живут. Девчонки, мальчишки, опять грызут коврижки. Смешные даже слишком и песенки поют.
Я люблю співати про любов, люблю співати про дітей, люблю співати веселі пісні і сумні. Це моє захоплення.
Дівчонки, мальчишки, сплошні шалунишки. З ким тобі подобається більше проводити час? З дівчатами чи з хлопчиками?
І з дівчатами, і з хлопчиками.
А хлопчики вони які?
Хлопчики, ну, такі, вони не як дівчатка, вони неохайні, вони такі дуже люблять побігати, пограти у футбол, пограти у м'яча. А ми, дівчата, якось хотім у платячках побігати, бантики на свої волосся одягати.
Девчонки, мальчишки, сплошные шалунишки. Они читают книжки и весело живут. Девчонки, мальчишки, сплошные шалунишки. Они читают книжки и весело живут. Девчонки, мальчишки, опять грызут коврижки. Смешные даже слишком и песенки поют. Все!
А цю дівчинку звуть Настя Богачова, їй 9 років, 3 з яких займаються у колективі. І саме 2015 став для Настуні показовим. Дівчинка дебютувала на міжнародному фестивалі конкурсі «Буковельський зірка Фест», що проходив на базі дитячого оздоровчого табору «Артек». Колектив «Талісману» привіз додому багато нагород фестивалю, а Настя посіла третю сходинку п'єдесталу пошани.
А мне бы петь и танцевать, а мне бы прыгать и скакать, собрать подружек полный дом, перевернуть весь дом вверх дном, дразниться знаек и зануд, смеяться собственных причуд, с ума сводить честной народ. И никаких забот,
Мені запам'яталися наші екскурсії, як ми практично кожен день ходили покататися на канатній дорозі. Мене вразила природа, скільки там різних цікавих таких, ну, дерев, ялин.
Ти кажеш у пісні, що а мені б краще співати та танцювати, так? І здається, що співати і танцювати це дуже легко. А легко правильно співати.
Ну, це не дуже легко. На це треба втрачати багато років, щоб навчитися гарно співати.
Хоть падай, хоть стой, но я ребенок, в общем, непростой. Там, где я перевороты, все-все-все наоборот. Шибари сауфау, шибари сауфау. Шипти баруау, шипти барируау, бамбим барируау, бамбирам бимбау. Окей.
В репертуарі нашого колективу дуже багато пісень різнобічних по жанру, по характеру, по настрою. Но особливу увагу я привертаю патріотичним пісням українською мовою обов'язково. Та й навіть наші діти самі вони виховані саме на українській народній пісні. І коли я спілкуюся з ними, дізнаюсь, от яку б ти пісню хотіла б виконати, діти самі, ви не повірите, просять, давайте вивчимо ось там пісню про рушник чи чорнобривці, ось класику української вітчизняної культури.
Цей маленький козачок Назарик. У студії «Талісман» займається вже 4 роки. Крім вокалу, захоплюється футболом та акробатикою. Між тим мріє хлопець стати льотчиком.
Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака.
Ти виконуєш таку патріотичну пісню про козаків. Тобі подобається ця пісня?
Так, звичайно. Наша країна дуже красива, мова в неї дуже мелодійна.
Назарик, а хто такі козаки?
Козаки – це мужні люди, які боронили нашу державу від ворогів.
Щоб стати сучасним козаком, ось сучасним, знаєш, захисником вітчизни, що треба, як ти вважаєш?
Треба показувати, що ти патріот своєї країни.
А хто такі патріоти, Назарік?
Патріоти – це ті люди, які турбуються про нашу країну.
Козакам.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, доля в нас така.
Краса та милозвучність української пісні також приваблює Дар'ю Хижняк. Дівчина займається у студії з 5 класу. Артистична, щира та емоційна. За період навчання Даша постійно брала участь у різноманітних конкурсах та фестивалях.
Це був мій вибір, мені ця пісня дуже сподобалася, вона мені підходить по темпераменту, вона така активна, енергійна, тому я дуже люблю співати взагалі такі пісні, тому я саме її вибрала, дуже часто з нею зараз виступаю. Найбільше мене запалюють саме слова приспіву «Ми українці», тому що кожен із нас українець, кожен повинен відчувати це душею, взагалі всім своїм виглядом подавати і розказувати, і говорити про те, що ми українці, знати свою культуру, свою історію, тому що наш народ з дуже багатою культурою, з дуже багатою історією і дуже знатним походженням.
Є слова «нас б'ють, ми не падаємо». Такі вагомі слова, да? Тобі особисто це близько? Ти наполеглива дівчина?
Так, я наполеглива натура. Я завжди намагаюся добиватися своїх цілей, я ставлю перед собою цілі і намагаюся всі перешкоди долати і не зважати, і не обертати уваги на якісь, ну, невеликі там маленькі якісь проблеми.
Даша в цьому році випускається з школи, випускниця, дуже гарно навчається, займається вокалом вона з 5 класу. Я її пам'ятаю ще дуже маленькою дівчинкою, а ось на сцені вже така красуня. Вона завжди була артистичною, безпосередньою, щирою. Ця дитина ніколи не підведе. Ця дитина завжди, якщо вона виходить на сцену, то це 100% успіх. Нам немає коли сидіти, сумувати, тому що дуже багато в нас в планах концертів, конкурсів. Дуже багато моїх учнів мріє Прийняти участь в шоу, які зараз є популярними на нашому телебаченні. Це і «Голос країни», і «Україна має талант», і «Маленькі гіганти». Звісно, ми будемо пробувати свої сили. Ми будемо навіть, я дітей завжди налаштовую на те, що якщо навіть ти не пройшов наступний тур, але ж ти себе спробував, ти пережив ось ці емоції, ти переступив через якісь свої страхи, комплекси, і це вже є твоя перемога. Тому у нас дуже багато на майбутнє планів. Ну, я вважаю, що немає майбутнього колективу, якщо вони про щось не мріють і не планують.
Надійшла пора прощатись. Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Хочеться побажати, щоб назва «Талісман» приносила удачу усім учасникам колективу і надалі. А наступного разу на вас чекатимуть нові знайомства і нові враження. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі.